Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Лишень один клік пальцем відділяє вас від того, що ви підпишетесь на наш канал і будете знати більше і бачити далі. З нами генерал-майор запасу Збройних сил Сергій Кривонос, перший заступник командувача сил спеціальних операцій свого часу. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх, гарного всім дня.
Ви від минулої зустрічі, а ми уважно за вами конспектували, хочу, власне, почути вашу думку, що змінилося в цій важливій тріаді, про яку ви розповідали нашим глядачам. А саме про те, що нам треба готувати резерви з правильними командирами, будувати правильні рубежі в реалі, а не на папері, і масштабувати технічні рішення економікою воєнного часу. Що з цих трьох пунктів ви бачите, що починає рухатися?
Що стосується, я таки не почув від президента, що він уточнив структуру мобілізаційного плану, і я не почув, коли він його буде затверджувати. Безпосередньо, значить, стаття 11 існуючого закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, що стосується обов'язків президента, так і залишається під великим знаком питання. Я не побачив, щоб Кабінет міністрів почав опрацьовувати питання мобілізаційного плану, і величезна кількість підприємств, які простоять без мобілізаційних завдань, почали накопичувати ресурси і забезпечувати потреби Збройних сил. Я не побачив, що величезна кількість людей, які знаходяться на території України, почали цілеспрямовано відвідувати заняття, що стосується отримання ними військових оборонних навичок, які б дозволили їм в майбутньому спокійно, успішно і впевнено тримати зброю в руках при необхідності захисту власної держави. Тому слів я багато побачив, слів я багато почув, і от коли я почув за цей минулий тиждень, коли громадянин Зеленський каже, все пропало і ми будемо втрачати території, то хотілося б задати питання від слова «все пропало», пане президент, а що ви зробили як президент, аби цього не допустити? Що ви як президент зробили, аби посилити власний народ, власну країну? Оце найстрашніше. І президент не має права казати слово «все пропало» взагалі, а він мусить сказати, так, є проблеми, але ми їх будемо вирішувати наступним чином. 1, 2, 3, 4, 5. Ось що мусило бути протягом цього тижня. Цього не було. Я побачив потужну таку, знаєте, розпасування кадрів в організації, яка не є зовсім конституційною, під назвою Офіс Президента, і когось знімають, когось призначають. А саме головне, ми ж навіть не знаємо, а за що відповідали ці люди і в чому був їхній функціонал роботи.
І призначають інших людей, з якими обов'язками, з якими питаннями. От дуже б хотів задати питання пану Зеленському. Пане президент, а хто відповідає в нашій країні за фортифікаційне обладнання місцевості? Саме яке прізвище? Хто відповідає за 100% завантаження нашої величезної кількості заводів по виробництву залізобетонних конструкцій? Ми ж можемо просто залити бетоном нашу територію, правильно? Але цього не робиться. Хто відповідає безпосередньо за підготовку людей? Хто відповідає, щоб по телемарафону замість незрозумілої зеленої локшини показували порядок збірки, розбірки зброї, надання медичної допомоги і проведення занять з елементами військової топографії?
Угу.
Хто готує цю... Ви кажете, що все пропало, але що робиться всередині країни, аби народ відчував себе впевненіше і ставав від того міцніше? Покажіть мені директорів заводів, які включили б зараз би мізки і сказали, ну нарешті нам прийшло завдання, ми почали вкладати свої спроможності в забезпечення потреб Збройних сил. Де це? Кому задавати питання?
А отут ви вже згадали оцю кадрову чехарду в Офісі президента. Офіс президента – це не є якась інституція, це дорадчий орган. Президент має право створювати собі дорадчі органи, але ці люди не можуть нести жодної відповідальності, в тому числі, наприклад, за держоборонзамовлення чи ще щось. А хто тоді? От може ви на свої ж запитання нам хоча б трошки пролиєте світло. Так а хто в нас, наприклад, за держзамовлення відповідає, ну, наприклад, тої ж самої армії мільйон дронів? Бо Мінцифри, кажуть, відповідають за дрони, але дрон без вибухового пристрою ніщо, просто можна гарну картинку знімати. Хто відповідає в масштабах країни за східний ділянку фронту і південну по оборонних спорудах? Бо з місцевими військовими адміністраціями ми розуміємо, що частину робіт фінансують або організовують вони, але це не є централізоване управління. Може, хоча б на ці два питання ви нам скажете, так справді хто?
Оце найголовніше. Хто ж, так? Бачите, у вас питання менше, ніж у мене, і насправді ми поки що не чуємо відповіді. І це в розумінні що того, що люди, які називають себе владою, причому вони є юридична влада, в принципі, або представники влади, але я не бачу їх дій як влади. Бо коли той же самий міністр Мінцифри каже, що от ми там будемо пускати нові дрони, а мені дуже захочеться до питання, а 40 мільярдів попередніх де ділися? Де гроші і де дрони? Ну реально, тож грошей ми не побачили, і величезної кількості дронів на фронті також немає.
Тому по будівництву вже окремо говорили, все, ми так і не розуміємо, хто ж за це відповідає. У нас звільнена величезна кількість генералів, в тому числі генерал, який командував силами підтримки.
Логістики, так?
Ні, підтримки, який безпосередньо відповідав в тому числі за інженерне обладнання території, і можна було б його зараз на цивільному варіанті застосувати хоча б на рівні радника, і це б вже було б значне покращення.
Ага.
Але цього немає. Щоб хтось на цьому розумівся з цивільних людей, ну я більше ніж впевнений, що ні. Ані при всій повазі там до певних представників, які ходять по Банковій, я розумію, що вони далекі від реалій війни і далекі від військової освіти.
Угу.
Вони можуть розмовляти там гарними словами ні про що, але реалії таке, що якщо ти цьому не вчився, ти не пройшов певний свій службовий шлях за цим напрямком, ти точно так швидко в цьому не розберешся. Хоча б на рівні підручника офіцера, довідника офіцера інженерних військ, і то вже було б непогано, але вони і цю книжку не читали. Тому все починається в цій країні з того, що безвідповідальність, коли нема відповідальності, безвідповідальність породжує безнаказаність, безнаказаність породжує хаос. От нас підштовхують до якогось незрозумілого хаосу, причому кажуть, що все пропало, будемо віддавати території. Почекайте, з якої віддавати територію? А що треба зробити в найкоротший час, аби цього не допустити? От що ми мусимо чути від наших керівників. А наші керівники про це не говорять. Взагалі.
Так, от ми підтверджуємо це розмовами з багатьма офіцерами і нашими оборонцями на фронті, в них все одно до 50% того, що їм необхідно категорично сьогодні на сьогодні або сьогодні на вчора, далі забезпечують волонтерські збори, банки і все інше, які вони самі організовують. Але ми побачили те, що ви свого часу визначили також, розповідали нашим глядачам, що це правильні дії, а саме перенесення ударів по території ворога і, зокрема, по нафтопереробному їхньому комплексу. Що свіжого ми побачили сьогодні? Це два удари по Татарстану, зокрема Алабуга, це там, де вони скручують іранські дрони, називають їх геранью. Два удари, як мінімум, підтверджено. І так само в НПЗ в Нижньокамську теж удари по первинній переробці нафти відбулися. А це далеко за 1000 кілометрів. Отже, в нас з'явилися ударні дрони з великою дальністю. Що це дає тепер? Бо ви, як перший заступник командувача ССО, знаєте ж трохи більше і можете спрогнозувати, чи це міняє зараз правила гри, коли у нас з'являється ось така далекобійна зброя?
Ну, вона у нас не з'явилась, вона у нас була, але наразі вона з'явилась в більшій кількості. Це перше. Друге, за рахунок того, що ми в свій час системно знищили їхні літаки дальнього радіолокаційного виявлення на рівні А-50 і Іл-22, то якраз це і дало той ефект, що в системі ППО Російської Федерації з'явилися дірки, коли літак або літальний апарат летить на висоті до 50 метрів. Росіяни при всіх своїх спроможностях не можуть перекрити всю територію Російської Федерації, а з урахуванням того, що величезна кількість і РЛС, і комплексів зенітних підтягнута до фронту, то якраз от за рахунок величезної кількості території у нас з'явилися вікна спроможності, які треба ще більшої ефективності, більшої швидкості використовувати. Бо росіяни поставили завдання керівникам певних підприємств щодо закупівель за їхні кошти
ППО.
комплексів РЕП і комплексів ППО, які б забезпечили їхній захист. До речі, про це говорилося неодноразово і треба було робити нам, бо всі сподівання, що все зроблять військові, не дуже правильні. І ми як побачили, що потужні удари по українській енергетичній системі якраз за рахунок того, що гроші у енергетиків є немалі, а от вони не дуже багато що вклали, аби захистити власні об'єкти хоча б певними сітками для захисту тих самих дронів. Але питання не про це, питання про Росію. От якраз наразі у нас появилася спроможність, і цю спроможність треба нарощувати. І що стосується ударів про Єлабугу, про це я говорив ще наприкінці минулого літа, і що треба це було робити, саме акцентуючи увагу по цьому підприємству. І його треба, пробачте, знищити взагалі вщент, щоб там нічого не залишилося, не було спроможності по випуску цієї продукції. Росіяни, звичайно, будуть це переносити, намагатися сховати, але для того існують наші дві потужних розвідних організації під назвою Служба зовнішньої розвідки і ГУР, які мусили ці речі уточняти, виявляти. Сказати, що це успіх, це дуже добрий успіх, але сказати, що це корінним чином впливає, я б не сказав би. Чому? Тому що, ну, наприклад, підприємство, об'єднання, потужне виробниче об'єднання, яке об'єднує в собі більше ніж 60 заводів підприємств під назвою «Алмаз-Антей», яка виробляє засоби протиповітряної оборони і головки самонаведення для російських ракет, це 60 підприємств. Розумієте, ще скільки ми мусимо нанести удари, тільки хоча б послабити російські спроможності в цьому напрямку. Я вже не кажу про окремі <clears throat> заводи і склади, які зберігають цю техніку. Тому правильним шляхом ідуть наші спеціалісти. Саме головне, щоб на цьому не зупинялися і не були шаблонними в своїх діях, бо росіяни достатньо швидко виявляють шаблонність дії, починають опрацьовувати на наші дії протидії. А що стосується наших спроможностей всередині країни, що стосується нанесення ударів по енергетичним об'єктам, то і нам треба зрозуміти, що треба змінювати підходи і тому самому ДТЕКу, і Укргідроенерго доставати з кишені гроші і вкладати, якщо вони їх не захотіли вкладати в попередні роки, власну безпеку. Ну, не в розумінні власну безпеку, а в безпеку безпосередньо тих об'єктів, на яких вони заробляють собі гроші.
Ну, ось чому, друзі, треба підписатися на наш канал FM Галичина Аналітика, бо щойно пан генерал зняв прямо з язика два запитання. Я якраз хотів дізнатися, коли кількість передав якість, ви почули про 60 підприємств. І теж, говорячи з керівництвом ДТЕК і Укренерго, ми теж не могли зрозуміти, якщо тричі підряд луплять одне й те саме то місце, то вже би можна би було зробити певні якісь висновки, хоча б по якихось системах захисту або роззосередження. Добре, але вони будуть продовжувати це лупити, і ми це розуміємо, бо є добротно накопичено у них запас високоточних ракет. Кабами вони взагалі можуть розкидатися, не знати скільки. Одним словом, новий етап фактично маємо зараз війни, бо вони виробляють достатньо ракет, а нам колись розказували, що все-все-все ось зараз закінчиться. Вони ними луплять.
В грудні 22-го року нам розповідали, що все закінчилося.
Та.
Що стосується кабів, я доповню, пробачте, що трошки вас перебив, але між тим каби робляться в Нижньому Новгороді, і координати цього заводу є навіть в світових довідниках, ніяких проблем по нанесенню ударів по цьому підприємству нема.
Угу.
Тому все, що робить Росія, не треба навіть розвідувати, бо воно давно відомо і величезна кількість наших розвідників, які їздили постійно на міжнародні виставки зброї, де росіяни рекламували свою зброю, де можна було чітко спрогнозувати, а що буде далі, які спроможності і який перелік першочергових об'єктів для ураження в разі війни з Росією, ми воюємо з Росією 2014 року, мусив був відпрацьований. Чомусь це не було відпрацьовано. То задаю питання, наскільки професійні розвідники, які отримують немаленькі зарплати і надувають потужні щічки, розповідають, що вони суперрозвідники, якщо росіяни досі спроможні випускати величезну кількість продукції.
Угу. Так, залишимо це питання, переадресуємо, нас чують. Там люди люблять, до речі, велику публічність, велику кількість YouTube проявів, то може і нас почують. Зокрема, і трошки зараз ви вже згадали про цю кадрову чехарду в офісі, вона ні на що не впливає, бо попри те, що ми офісно-президентська республіка, все одно ніхто там не буде ніякий шурма, як каже Андрій Єрмак, брати на себе відповідальність за оборонні чи інші якісь протоколи.
Є ще одна стезя – це рухатися, просити, просити про допомогу. Ми завжди вдячні за допомогу всім нашим союзникам, але по певних напрямках якось виникають дивні запитання. Ну, коли, наприклад, в Укроборонпромі було чимало скандалів, були там і шпигуни, і все, і після цього з гучним гриманням виганяють копен-дупен Юрія Гусєва, ну, розумієш, ну добре, а далі буде кримінальна справа, і суд нам щось скаже. Ні, він з'являється послом в Азербайджані. Достатньо важливий для нас напрямок, тим більше, що Азербайджан і Туреччина – це така дуже серйозна спайка, яка би могла би нам допомагати. Данілов в Молдову. Я вже не говорю про цей дурдом, який робиться в Словенії, де самі словенці нам розповідають, що це найгірший посол, який тільки був і представляв Україну, де дуже сильно грає русня і їхня агентура. Я про Андрія Тарана, який завалив все, що тільки можна було в Міністерстві оборони, і отримав дипломатичну недоторканність посла. Що це за дурдом, коли ми до своїх союзників, які нам допомагають з першого дня вторгнення, відправляємо людей, які би мали зовсім на інші напрямки ходити, наприклад, на допити?
Ну, ніякого дурдому нема. До речі, там, що стосується діяльності пана Тарана, там певні спеціалісти знають, що були великі питання, коли Таран працював головою групи в Соледарі в 2016 році, і де співпраця була з російськими військовими групами нагляду. І там певні спеціалісти були впевнені, що там безпосередньо була тісна співпраця в лапках, що стосується шпіонажу на користь Російської Федерації. Але з часом це було затерто, з часом це було сховано, і всі думають, що все забули, але між тим питання залишилися. Ложечки знайшлися, але все ж таки, знаєте, осадок залишився. Тому, що стосується Тарана, стільки шкоди, скільки він наніс Збройним силам України під час свого керівництва, мабуть, важко уявити. Тому, між тим, бачите, знов-таки ж закон працює у зеленої влади. Для своїх як треба, для інших закон. Бо того ж самого Романа закривають в тюрму і вже практично рік як тримають, хоча він за цей час,
Ви про полковника Романа Червінського, а, до речі, щось чути?
звичайно, так, що, ну, тримають під вартою.
Щось нове чути?
Так само і питання про утримання під вартою майора Малахова, який також успішно і добре воював. Також, тому ми бачимо, що своїх вони розставляють куди треба, а ті, хто безпосередньо реально можуть захистити Україну, сажають в в'язницю. Ось реалії сьогодення, реалії цієї влади.
Ну, але ми пам'ятаємо ще, ми ж розуміємо, що, по-перше, ну, закінчиться час, коли вони будуть дипломатами, вони змушені будуть повернутися в такі питання, по-моєму, як нацбезпека і інші, вони залишаться, і влада не буває вічною, з'явиться нова прокуратура, нові слідчі органи, Служба безпеки буде мати питання. Ну, окей, це залишимо на майбутнє. А де, до речі, генерал-полковник Василь Бурба?
Вони,
Він служить, чи його так само його знаннями і уміннями ніхто не користується?
я знаю, що його досвід не використовується цією країною, і це один з того прикладів, що не тільки жоден Бурба, а де ж спроможності того самого використання спроможності того ж самого генерала Муженка, який величезну користі приніс для нашої країни. І багато таких. От у нас вивели в розпорядження міністра практично 20 генералів, які були в команді генерала Залужного. Чим вони займаються? А що, не можна було перерозподілити ці генералів і одного поставити на один напрямок відповідальності, і другий, третій, четвертий, починаючи від фортифікаційних споруд, закінчуючи мобілізаційною підготовкою, закінчуючи військовою економікою. І таких прикладів багато. Не оті хлопці, які там крадуть, а якраз ті, хто в цьому розбирається, і всі розуміють, що таке національна безпека, що таке безпека країни, що такі Збройні Сили України. От таких людей треба ставити. Ну, дивлячись на чудовий приклад Чехії, де президентом Чехії керує військовий з чудовим досвідом і розумінням не тільки власної безпеки, а і безпеки сусідніх країн, він розуміє, що безпека Чехії полягає від успіху той самої України.
Генерал.
Тому він так і активно допомагає разом зі своєю потужною командою, допомагає Україні. От нам би такого президента. На даному етапі це неможливо, але з часом, як ви сказали, вони ж не вічні.
Та, власне, етапи міняються. Просто свого часу ми реготали над тим, що якась сексологиня з Чернівців стає, ну, я про Олесю Єлащук, стає послом в Болгарії, де дуже важко було саме з воєнною і політичною підтримкою України, у зв'язку з тим, що там Руська православна церква, братушки, і Енергоатом, і Газпром завжди пробували в цій країні НАТО брудну гру вести. Ну, але ми тоді пореготали. А тепер ми дивимося оце про військових, яких всяких Укроборонпромів і Міністерство оборони закидають в посли. А от ні слова не чути про посла Великобританії. Оце пам'ятаєте, як нам казали, що Залужний піде на дипломатичну службу? І тиша. Може, вам щось відомо?
А що ви хотіли?
А я думав, може, ви хоч щось чули?
Хотіли побачити, щоб Зеленський разом з Залужним зняли ролик, де Валерій Федорович готується до роботи на цій посаді. Ну, Зеленський точно <laughs> не зніме цей ролик. А що стосується того ж самого Залужного, то він готується до виконання своїх функціональних обов'язків, нарощує свої спроможності, що стосується нюансів дипломатичної роботи.
Так, ну ви, пане Сергію, ми проаналізували етап сьогоднішній, з задоволенням вас послухали і запрошуємо до наступних зустрічей. З нами був Сергій Кривонос, генерал-майор запасу ЗСУ, перший заступник командувача сил спеціальних операцій свого часу. І підпишіться на наш канал, а наступного разу, ну, з паном Сергієм все наступне проаналізуємо. Дякуємо вам.